Уже чотири роки дружина та двоє синів судяться із лікарями за смерть батька, яка настала унаслідок недбалості у Горохівській лікарні. Чоловіка привезли до медичного закладу на ампутацію ноги. Уже після операції пацієнт помер від інфаркту, який не був діагностований і, відповідно, медики не надали необхідної допомоги. Я довела свою правду у судах, щоправда, медичний заклад подав апеляцію. Між тим лікар, провина якого фактично підтверджена, досі виконує свої обов'язки.
Про цю справу ми розповідали уже неодноразово. Мудрак Іван Якович помер на шістдесят восьмому році життя у Горохівській лікарні. Як уже довели його сини у судах за допомогою експертизи, причиною стало те, що лікарі не діагностували у пацієнта інфаркт, який стався після ампутації ноги. Відповідно, пацієнт помер. Ампутацію ноги проводив лікар Анатолій Сафонік.
За висновком судово-медичної експертизи виходить, що лікуючий лікар мав би діагностувати інфаркт, який був у батька. Тобто це в день смерті, в переддень смерті у батька був інфаркт. Нам про це ніхто не сказав. Ні лікуючий лікар, ні медичний персонал, там був і анестезіолог при смерті батька.
Вже на сьогодні мати і двоє синів повністю довели у судах провину лікарів. Суд присудив по п'ятдесят тисяч моральної шкоди кожному з потерпілих. Проте на рішення по справі одного зі синів Юрія Мудрака була подана апеляція. Відтак знову довелося йти до суду.
Що у батька були ознаки <clears throat> інфаркту міокарда. А лікуючий лікар замість того, аби лікувати мого батька, <clears throat> незрозуміло чим займався. І так і до сьогоднішнього дня ми з його уст не почули ні слів вибачень. Нікому не раджу потрапляти в Горохівську лікарню, бо конкретно цих медичних працівників, які займають просто не своє місце в даній установі. Їм давно пора, давно пора звільнити і не ламати людські долі.
Справа в тому, що випадок, про який йде мова, не єдиний.
Чи визнаєте ви апеляційну скаргу?
Саме зараз у Горохівському суді перебуває провадження щодо смерті ще одного пацієнта, родичі якого теж вважають, що у Горохівській лікарні йому не надали належної допомоги.
Заперечуєте.
Схожа справа, практично аналогічна. Замість того, аби якимось чином, ну, можливо, не кажу там загладити вину, ну хоча б якесь вибачення почути з його уст, цього пана Сафоніка. Там абсолютно така самовпевненість, безвідповідальність, якісь такі смішки в суді зі сторони його та його родичів по відношенню до е, тієї матері і батька. І, знаєте, справа розглядається вже майже рік. Сафонік не відсторонений від виконання посадових обов'язків, е, працює далі.
Юрій Мудрак знову ж таки виграв справу в апеляції. Чоловік каже, що ця справа стала для нього принциповою, адже хоче застерегти інших від такого халатного лікування. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.